У стародавньому замку, де кожен куточок приховує небезпеки, маленькі мишки зіткнулися з випробуванням, що визначить їхню долю. Колись величні герої тепер перетворені на крихітних істот, вони мають відшукати шлях через темні тунелі та підступні пастки, аби врятувати королівство від злих сил. Кожен їхній крок сповнений ризику, а кожна мить нагадування про те, що навіть найменші герої можуть здійснювати великі подвиги. Зануритися у світ, де велич вимірюється не розміром, а відвагою, вам пропонує гра «Мишачі оповідки» в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами її познайомимось. Настільна гра «Мишачі оповідки» розрахована на компанію від 1 до 4 гравців. Під час партії учасники стануть величними героями, яким доведеться пройти складний шлях за допомогою книги пригод, яка сповнена небезпечних й антуражних історій, поділених на розділи. Мишоловки, елітні щури, ненажерливі таргани та кіт Драпіга, який змусить будь-яку мишку дрижати від страха, стануть у вас на шляху, проте вміле застосування знайденої зброї та обладунків та, звісно, командна робота допоможе вам у вашій епічній подорожі. На початку гри учасникам необхідно обрати розділ у книжці пригод. А ви можете обирати будь-який розділ, проте ми радимо розпочати з першого і послідовно розіграти їх усі. Крім самої історії, у розділі також зазначається, як саме необхідно підготувати поле, виклавши вказані плитки таким чином, щоб стрілка на всіх вказувала в один бік. Кожен із гравців обирає собі одного із доступних персонажів з унікальними значеннями сили, захисту, знань і переміщення, а також умінням та значенням здоров'я. А також тут зазначається клас мишки, який може знадобитись для деяких предметів. Крім цього, на карті зазначається стартове спорядження, яке гравець розміщує біля карти, як і одну карту вміння, яку можна обрати самостійно, проте зважайте на зазначений клас на карті. А відповідну фігурку героя необхідно розмістити на початковій комірці відповідно до позначок у книзі. До речі, якщо гравців менше, ніж потрібно героїв для гри, як у нашому випадку 4, тоді один або декілька гравців будуть одночасно грати за декількох мишачих героїв. Після цього визначте ініціативу, перемішавши усі карти ініціативи, мишей й посіпак, що зазначені в приготуванні, виклавши їхні карти в комірки, починаючи з першої, тим самим визначивши порядок ходу.
Крім цього, викладіть пісковий годинник на комірку сторінка 1 лічильника сторінок, а жетон кінця розділу на поділку, зазначену в підсекції кінець розділу. Крім цього, вам також буде потрібно виконати додаткові приготування, що зазначаються в самій книзі пригод і відрізняються за розділами. Тож під час партії гравцям як хоробрим героям потрібно виконати нелегке завдання, яке вказано в обраному розділі книги пригод. І як тільки їм вдасться досягти цієї умови, вони відразу перемагають. Проте, якщо будуть виконані умови поразки, то навпаки програють. Отже, кожен раунд гравці виконуватимуть ходи відповідно положенню карт на треку ініціативи. Якщо зараз хід героя миші, тоді гравець отримує одне переміщення, яке можна виконати до або після основних дій. Для виконання переміщення киньте один кубик дій і додайте випале число до значення переміщення вашої миші. Саме настільки або менше сусідніх комірок ви можете перемістити свого героя. До того ж, ви не можете проходити крізь стіни чи непрохідні перешкоди, як і червоні лінії, без особливих вказівок. А ось жовті лінії зі стрілочкою потребують трьох очок переміщення, якщо йти проти стрілки, і одне очко, якщо за. Також на полі можна зустріти їх графічні елементи, як доски чи шолом, які зазвичай ви можете проходити без додаткових умов. Проте на одній клітинці може знаходитись не більше чотирьох маленьких фігурок або одна велика. Проте на полі ви також можете зустріти особливі локації без розподілу на клітинки. На таких комірках може знаходитись будь-яка кількість персонажів. До речі, ви також зможете пересуватися водними клітинками, проте переміщуючись на воду, ваше переміщення відразу завершується. Те ж саме відбувається, коли ви переміщуєтесь із води, проте додатково ви кидаєте один кубик і ще по одному за кожну мишу, що знаходиться на клітинці, куди ви переміщуєтеся. І за випадіння такого символу ви переходите на нову клітинку. А якщо ні, то залишаєтесь на місці. Крім цього, під час свого ходу ви можете скористатися спільними предметами, які може використовувати будь-яка миша, і деякі з них дозволяють вам виконувати особливі переміщення, як гачок із жилкою чи виделка. Також на шляху ви можете зустріти мишеловки, і коли ви заходите на таку клітинку, ви призупиняєтесь і кидаєте кубик дій. За випадіння символу успіху ви продовжуєте переміщення, проте якщо кидок невдалий, мишоловка прибирається з поля, а ваш герой отримує одне поранення, один сир, і її збиває з ніг. І тепер, щоб піднятися, необхідно буде витратити усі свої очки наступного переміщення. Тож, як я зазначав, саме переміщення можна виконати до або після основних дій, про які ми зараз і поговоримо. Дія біг використовується так само, як і переміщення, а ось дія атаки залежить від типу зброї, яку ви застосовуєте – ближня чи дальня. Для того, щоб провести ближню атаку, ворог повинен знаходитись на одній комірці з вашим героєм або на сусідній. Для атаки ви кидаєте стільки кубів, який ваш показник атаки. Кожен випалий меч наносить один удар. Крім цього, ви повинні додати усі бонуси з усіх ваших карт предметів та зброї. Це ваша загальна атака.
Гравець ліворуч від вас виконує кидок на захист для посіпаки і кидає кількість кубів, що дорівнює показнику захисту. За кожен випалий щит ворог блокує один удар. А кожен незаблокований наносить одне поранення, і якщо кількість здоров'я посіпаки одиниця, немає символів сердець, він відразу прибирається з поля. Проте якщо більше, тоді викладіть відповідний жетон на його карту, відмітивши поранення. Якщо вам вдалося прибрати всіх ворогів одного типу, тоді також приберіть і їхню карту ініціативи з треку. Дальня атака відбувається на будь-якій відстані від ворога, проте ворог повинен знаходитись на тій самій плитці, а також бути у зоні видимості. Тож виконувати дальню атаку через стіни не можна. А ось щодо інших перешкод гравці самостійно вирішують, чи бачать вони ворога чи ні. Сама атака проводиться так само, як і ближня, тільки що ударом вважають випадіння символа лука. До речі, якщо під час атаки або, можливо, захисту у гравця випадає символ сиру, він отримує один жетон до свого запасу. А якщо символ сиру випадає під час кидка за ворогів, вони викладають жетон на сирне колесо, і коли воно заповниться, розпочнеться випробування. Для виконання обшуку вам треба кинути один кубик і за випадіння успіху ви берете верхню карту з колоди обшуку. І якщо це предмет зброї чи обладунки, ви можете екіпірувати це на себе або покласти до своєї сумки, де одночасно може знаходитись три карти, або скинути цю карту і отримати один шматочок сиру. Проте, якщо це карта події, ви повинні негайно розіграти її ефект. Дія відновлення дає вам можливість позбутися негативних ефектів оглушення або оплутування. Проте для того, щоб прибрати оплутування, спершу треба кинути кубик і прибрати жетон тільки за успіху. Дію розвідка можна провести або на клітинках виходу, або перевертання. Якщо дві плитки мають однаковий колір виходу і продовжують за типом місцевість, тоді можна переміститися на нову плитку і перетягнути за собою усіх інших героїв. Проте, якщо колір не збігається, спершу треба перевернути плитку. Що стосується комірок перевертання, то виконуючи дію розвідки, тут ви перевертаєте плитку іншою стороною. У будь-якому разі, зайшовши на нову плитку чи перевернувши плитку, ви відразу розігруєте зустріч. Для цього візьміть карту зустрічі, якщо в описі розділу не вказано інакше. А далі, відповідно до позиції жетона піскового годинника на лічильнику сторінок, виставте на поле зазначені фігурки посіпак на відповідні клітинки, розміщуючи посіпак з дальньою атакою подалі від героїв, а з ближньою ближче. Так само сформуйте її порядок ходів, виклавши відповідні карти ініціативи на трек. До речі, коли сирне колесо заповнюється, ви повинні скинути всі жетони і підняти маркер годинника на одну позицію, а після розіграти випробування або за вказівками у книзі, або з карти зустрічі, зазвичай розміщуючи більш сильних ворогів на полі.
Крім основної дії, гравець також один раз за хід може виконати одну з допоміжних дій, і це може бути обмін картами спорядження або жетонами сиру з мишкою на тій самій або сусідній клітинці, замінити спорядження зі своєї сумки на те, що екіпіровано, чи підвищити свій рівень, скинувши 6 жетонів сили і обравши одну додаткову карту вміння, яку так само можна активувати у свій хід, сплативши зазначену кількість сиру. Однак у свій хід ви можете активувати тільки одну таку карту. Коли настає хід посіпак, вони виконують два послідовних кроки. Спершу переміщення, яке відбувається так само, як і для героїв, тобто за кидка кубика. Однак посіпаки із ближньою атакою переміщуються до найближчої миші за найкоротшим шляхом, а ось з дальньою атакою переміщуються тільки тоді, коли не мають героїв на лінії видимості. А ось атака відбувається так само, як і для героїв, тільки в цьому випадку посіпака кидає куби і використовує символи атаки, а герой навпаки щитів. І за кожний невідбитий удар мишка зазнає поранення. І якщо кількість поранень буде дорівнювати її показнику здоров'я, мишка вважається пійманою, і гравець скидає всі її жетони сиру й споряджені карти обшуку, а сама фігурка і карта ініціативи поки що прибираються зі гри. Коли на плитці не буде ворогів, герой автоматично рятується і повертається на поле. Що стосується кота Драпіги, найгрізнішого противника мишеня, то він має відразу дві карти ініціативи, тому виконує свій хід двічі під час кожного раунду. Драпіга не має фігурки, а лише одну лапу, яка тільки символізує його присутність, проте не займає цієї клітинки. У Драпіги є дві атаки: стрибок, коли фішка переміщується на клітинку, де знаходиться більша кількість героїв і проводить атаку, або полювання, коли гравцям треба кинути два кубики дій і перемістити Драпігу на випалу відстань до найближчої мишки. Таким чином, гра йде раунд за раундом, доки героям не вдасться досягти умов перемоги, зазначених в розділі книги пригод. Або навпаки, умов поразки. Тоді, відповідно, або гравці перемагають, або програють усі разом. І можуть або спробувати пройти цей розділ ще раз, або рухатись далі назустріч новим випробуванням. Наразі ми з вами розглянули базові правила гри «Мишачі оповідки». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її у ваших улюблених магазинах. На все добре, бувайте!